Особливе свято в історії Полтавської політехніки. Перший в Україні університетський центр освіти та піклування «Містер Лідер» вже втретє вітає своїх випускників, маленьких лідерів, тих, хто будуватиме майбутнє нашої країни. Спільна ініціатива керівництва Полтавської політехніки та народного депутата України, члена наглядової ради університету, автора бренду «Містер Лідер» Володимира Воронова забезпечила чудовий результат. Із визначною подією у житті маленьких випускників та їхніх батьків щиро привітав президент Національного університету імені Юрія Кондратюка Володимир Онищенко. Побажав успіхів та натхнення дітлахам, які пізнавали світ та формувалися як майбутні лідери у стінах багатопрофільного класичного університету і робили свої перші відкриття за унікальними методиками. Теплі вітання адресувала присутнім декан факультету філології, психології та педагогіки Анна Агейчева. Щирі слова вдячності лунали від представників батьківського комітету. Найбільше щастя для батьків – радісні усмішки дітей, яким Полтавська політехніка в умовах викликів сьогодення забезпечує максимум уваги, турботи та позитивних емоцій. Кожен випускник отримав диплом за підписом президента Полтавської політехніки. Перший у житті диплом випускника Центру освіти та піклування про дітей дошкільного віку «Містер Лідер». Смачні солодкі сюрпризи теж потішили маленьких лідерів, а іменні іграшки не лише даруватимуть радість, а й допоможуть берегти спогади про цей знаменний і радісний день, коли щирі, розумні, кмітливі випускники із сяючими усмішками та у справжніх магістерських мантіях декламували вірші, кружляли в танці, демонстрували свої таланти. Полтавська політехніка подарувала дітлахам та батькам чудове свято прощання з безтурботним дитинством, свято гордості батьків і вихователів, які стали практично другою родиною для дітлахів, представників майбутньої інтелектуальної та творчої еліти України. Разом із Полтавською політехнікою маленькі лідери стають великими людьми.